Привіт! Яку літеру оберемо сьогодні?
Привіт, Оленко! Мені хочеться щось могутнє і величезне.
Тож оберемо літеру Д.
А давай і вирушимо на екскурсію до Запорізького дуба.
Чудово, рушаймо! Іванку, подивися на це величезне дерево. Який могутній стовбур і розлога крона була тут раніше.
Неймовірно, я ніколи не бачив такого великого дуба. Як ти думаєш, скільки йому років?
Кажуть, що цьому дубу понад сімсот років. Уявляєш, скільки всього він бачив за цей час?
Це ж скільки поколінь пройшло повз нього. А яка в нього висота?
Висота дуба була приблизно тридцять шість метрів, а діаметр крони сорок три метри.
Вражає! А де він росте?
Дуб розташований у правобережній частині Дніпровського району Запоріжжя, в межах колишнього селища Хортиця.
А чому його називають Запорізьким дубом?
Назва пов'язана із історією запорізьких козаків. Вважається, що вони збиралися під цим дубом для нарад та відпочинку.
А чи є ще такі старі дуби в Україні?
Так, в Україні є кілька стародавніх дубів, але Запорізький дуб є одним із найвідоміших та найстаріших.
А чи правда, що під цим дубом відбувалися важливі історичні події?
Існують легенди, що під цим дубом козаки приймали важливі рішення та проводили ради. Хоча точних підтверджень немає, дуб став символом козацької доблесті та свободи.
Дякую, Оленко, за цікаву розповідь. Тепер я знаю більше про наш рідний край.
Завжди рада поділитися знаннями. Пам'ятай, що наша історія – це наше коріння, яке допомагає нам рости та розвиватися.